Найважливіше для окремої людини – це її щастя в його різних аспектах. Для багатьох людей, здавалося б, і не так багато потрібно, просто знайти свою половинку і жити з нею. Адже любов, інтимні стосунки – це найголовніше. А інші нехай живуть так, як їм хочеться, аби не лізли в нашу сім'ю. І для сім'ї не так вже й багато потрібно. Де жити, що їсти, що вдягнутися. Ось чому Захід для нас такий привабливий. Адже, здається, достатньо працювати і все в тебе буде. А отже, сім'я та діти. Держава стимулює народження дітей через фінансові виплати. Подумайте, як буде тій дитині, батьки якої її привели в світ не для того, щоб вирости нову особистість, не для щастя, а тому, що їм були потрібні папіроси, чи навіть заради квартири. О, це справді агонія. Капіталізм, в першу чергу, це бідність всередині серця. Багато чоловіків стверджують, що вони потрібні жінкам заради грошей, бо ті інакше не проживуть або не зможуть подорожувати по світу, гарно вдягатися та харчуватися. Бідні чоловіки через це ображаються на жінок. Замість того, щоб перенаправити свою енергію на зміну суспільства, вони мріють зробити свій бізнес і таки купити інтим з жінкою. Жінки ж виправдовують свої вчинки своїми біологічними функціями матері, що їй потрібен багатий чоловік, аби забезпечити дітей. Вкладають всі сили на пошуки такого бройлера, спонсора, оленя. Що ж станеться, коли ми всіх людей забезпечимо житлом, роботою, гарантіями для освіти, медицини, харчування дітей? Коли чоловік не купуватиме жінку за економічні і владні привілегії, а жінка себе не продаватиме, відповідно через відсутність такої необхідності, так як в неї буде достатньо ресурсів, аби забезпечити свій побут. Чи зможемо ми досягнути щастя в інтимному житті? Звичайно, це можна зробити і при капіталізмі, в своєму середовищу, між людьми, в яких є спільна мета. Знищення капіталізму і створення нового порядку істинного комунізму без залишків дрібноміщанської моралі, в якій секс обмінюють на гроші. Сучасний шлюб – це просто контракт на довготривалу проституцію з ексклюзивними правами на користування об'єктом найму. Наша ж мораль передбачає чисто емоційні стосунки, де значення має лише суб'єктивний світ іншої людини, її переконання, вчинки заради розбудови суспільства і розширення в загальносвітовому розуму.
Секс – це лише спосіб виразити ці емоції. Діти ж приходять на світ заради того, щоб дві душі могли передати їм свій світогляд і навчити їх бути щасливими попри усе.